Спортивні штани перший плюс другий сорт. десять кілограмів, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Далі йдуть ось такі штани, розмір S. Тут є збоку дві кишеньки. Наступні йдуть Nike. Вони йдуть знизу на манжеті, розмір М, чоловічий. Також йде фліс. Далі йдуть ось такі. Розміри я тут не бачу. Наступні йде два ікс ель, вони також йдуть флісові на манжеті. Далі йдуть ось такі жіночі, розміри я тут не бачу. Тут є такі дві кишеньки з замочком. Наступний колір хакі, це йде L. Далі йде чоловічі найки. Вони йдуть з манжетиком, розмір L. Далі йдуть такі жіночі з манжетиком, розмір S. Далі йдуть такі темно-сині, велюрові. Наступні йде L. Ось такі. Далі йдуть такі брендові. Це йде Zara, М, вони йдуть на флісі. Далі йде М, S. Жіночі штани. Вони також йдуть на флісику. Наступні йдуть такі темно-сині. Розмір S. Далі йде L, такі легесенькі, тоненькі. Наступні йдуть такі бордові. Далі йдуть від Зари. Розмір тут пише тридцять. Вони йдуть прямі по довжині. Наступний йде розмір сорок шість. Далі йдуть спортивний розмір тридцять вісім, тридцять шість. Далі йде розмір ікс ес. Наступні йдуть такі темно-сині. Далі йдуть такі чоловічі, розмір М. Тут знизу йде резиночка. Далі йдуть бордові, вони йдуть прямі по довжині. Наступні йдуть такі. Ці йдуть філс. Розмір тут не бачу. І остання моделька йде ось такий штанів.